Державний борг України сягнув майже 7 трильйонів гривень. Це відбувається, в принципі, вже, ну, будемо говорити так, достатньо активно відбувається нарощування боргів, ви про це знаєте, і ми вже про це говорили. І тому поговоримо сьогодні відверто, що відбувається з боргами України, що буде далі. Ну, окрім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з 6 по 12 лютого. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал і задавайте нам питання. Ви знаєте, я на них буду завжди відповідати. Ну, а ми починаємо. Ну і так, питання перше. За підсумками 2024 року державний борг сягнув майже 7 трильйонів гривень. Чи досягли ми допустимого все ж таки, будемо говорити так, межі, і що буде далі? Ну, дійсно, перед вами зараз буде от таблиця державний та гарантований державою борг України в 2024 році в мільйонах гривень. Що ми бачимо? Що станом на 31 грудня 2024 року державний та гарантований борг держави сягнув майже 7 трильйонів гривень, або близько десь 166,1 мільярда доларів. За рік зростання склало 26,5% у гривні, тобто прирост становив 1 трильйон 461 мільйон гривень, або 14,3% у доларах Сполучених Штатів, тобто майже на 27 мільярда доларів. Ну, це дуже великі суми. Якщо ви подивитесь от зараз на ці графіки, ви бачите, що в основному зростав зовнішній борг. Тобто внутрішній борг, якщо подивитися на ті темпи, які є, він значно менший. І на 31.12.2024 року він становить 1 трильйон 932 мільярда гривень. А от зовнішній борг у нас становить 5 мільярдів, 5 трильйонів 48 мільярдів і чуть даже більше в гривневому еквіваленті. А загальний борг, як вже я казав, 6 мільярдів, 6 трильйонів 980, майже 981 мільярд. До чого все це говорю? До того, що цифри дійсно значно, ну, просто дуже великі. І якщо подивитися на структуру наших зовнішніх і внутрішніх зобов'язань, саме як держави, то що можна подивитись, сказати? Це якраз таблиця 2. Що в пропорції державний борг зовнішній він становить майже 69,2%, внутрішній становить 26,7%. І таким чином державний борг взагалі становить 95,9% від цього боргу. Гарантований борг становить 219 мільярдів 153 мільйона, тобто 3,1%, плюс це зовнішній, внутрішній становить 69 і 357,5 мільярдів гривень, тобто 1%, і загальна сума гарантованого боргу, вона займає 4,1% від всіх зобов'язань держави. Ну, це якраз друга таблиця. Ви бачите, що в принципі в основному, то, що я вже й казав, державний борг зростав саме по зовнішніх зобов'язаннях. Ми розуміємо, чого це відбувається. В основному це йшло за рахунок того, що зростала міжнародна допомога Україні в умовах війни. І в основному якраз за рахунок цих коштів, про що ми будемо говорити далі, і зростав цей борг. Зараз перед вами таблиця державний та гарантований борг України з 2009 по 2024 рік. Ви бачите, якими темпами він зростає. Дійсно, ці темпи вражають. На жаль, от, наприклад, то, що я вже казав, 26,5% це зростання загального боргу за майже рік. А попередні роки теж було 35,6 зростання, до цього на 31.12.2022 зростання було на 52,4%. Тобто йде, ну, достатньо активне нарощування зовнішніх зобов'язань. І то ж саме, якщо ми подивимось з 2012 року, якраз на графіку динаміка змін державного боргу України, який був, ну, графік зроблено щомісячно, ви бачите, що в принципі пропорція, вона не дуже, ну, і сама структура боргу, вона не дуже змінюється за останні роки з початку війни, ну, практично з 2022 року. Тобто в основному нарощуються зовнішні зобов'язання, тобто ми набираємося боргів. Якщо подивитися на наступну таблицю, це у нас динаміка сукупного державного боргу і ВВП України в період з 2009 по 2024 рік. Тут тенденції, на жаль, теж негативні. Ми бачимо, що все ж таки, ну, наприклад, то ж саме за 2023 рік десь держборг до ВВП був 84,4%. Якщо подивитися, ну і та ж сама таблиця, вона у вигляді графіка, ви бачите, якщо вам зручніше, просто по самих оцих табличках подивитися найбільш активну динаміку, що зростало. Ну і наостанок хочу сказати ще, якщо пройтися по таблицях, то це державний гарантований борг з 2009 по 2024 рік вже перерахований в мільйони доларів Сполучених Штатів. І що ми бачимо? Що ми бачимо, що в принципі теж зростання йде достатньо великими темпами. І, наприклад, якщо на 31.12.2009 року наш загальний борг, тобто зовнішній плюс внутрішній, у доларах Сполучених Штатів був менше 40 мільярдів доларів Сполучених Штатів, 39 685, якщо точніше, то на 31.12.2024 року ми бачимо вже борг 164, 166 058 мільярда доларів. Тобто, і при цьому, в основному, то, що я вже казав, в основному це зростання йде саме зовнішнього боргу. Тобто, і якщо подивитися далі в доларах Сполучених Штатів та в гривні, якраз ту ж саму динаміку і структуру цих боргів, от це вже остання таблиця, то ви бачите, що от по цьому графіку і по цьому рисунку, По цьому графіку, який є в нас, то ми бачимо, що в мільярдах доларів Сполучених Штатів теж суми поступово зростають, але пропорція більш-менш така ж сама. Тобто зовнішні борги зростають значно скоріше, ніж внутрішні. Тепер поговоримо от вже по словах того ж самого Гетманцева, тому ми можемо що побачити, що це вже дані, ну, грубо говоря, наших народних депутатів, то ми можемо побачити, що, наприклад, у 2022-2023 роках левова частка близько 7 з 8 зростання всього державного боргу, воно відбувалося саме збільшення зовнішньої заборгованості, про що я вже говорив. І тільки решта 1/8 була за рахунок ОВДП. Зараз ситуація аналогічна, тобто у 2024 році ця ситуація не змінилась, і всього 1/8 приросту нашого внутрішнього боргу – це за рахунок ОВДП. Все решта, тобто 7 вісьмих, це все ж таки залучення зовнішніх коштів. І от ви бачите таблицю державний борг в процентах ВВП, ви бачите, що вони вже от досягають, він майже от на кінець січня 2024 року, він досягає вже 90,4% від ВВП. Якщо говорити про структуру, то все ж таки найбільший чистий вплив на зростання заборгованості у 2024 році мало отримання пільгових кредитів від ЄС у рамках Ukrainian Facility на суму 11,1 мільярда доларів, Групи Світового банку 8,9 мільярда, МВФ 2,4 мільярда, уряду Канади 1,4 мільярда доларів. На зменшення державного боргу найбільше вплинуло скорочення заборгованості за єврооблігаціями через їх реструктуризацію. Десь там ми пам'ятаємо, що на 4,5 мільярда доларів сумарно таким чином наш борг через реструктуризацію зменшився. Тепер дуже такі цікаві цифри, які потрібно буде теж для себе мати на увазі, коли ви прогнозуєте ситуацію в Україні і що буде відбуватися далі. Далі. Видатки на обслуговування державного боргу у 2024 році склали 8,8% видатків загального фонду державного бюджету. Наприклад, проти 8,2% у 2023 році, 6,5% у 2022 році і 12,4% у 2021 році. Про що це говорить? Це говорить, в принципі, про те, що в основному за останні роки, ну якщо все ж таки виключити 2021 рік, то в основному у нас іде зростання, будемо говорити так, витрат на обслуговування зовнішнього боргу. Хоча в кінцевому варіанті ціна за рахунок того, що ми брали міжнародні гроші останні часи, вони пільгові, тобто собівартість цих ресурсів їх обслуговування знизилася, але за рахунок обсягів і то, що вони такими зростають великими темпами, це призводить до того, що витрати бюджету в кінцевому варіанті зростають. І цей тягар ми будемо тягнути вже всі ці роки, поки буде обслуговування цих боргів.
От. Крім того, от то, що ми казали, і вже така структура, от теж вона починає, потрібно замислюватися над чим, що за підсумками 2024 року співвідношення державного боргу до ВВП складає десь 90,4% до ВВП проти, наприклад, 84,4% в 2023 році, 77,7% в 2022 і 49% у 2021 році. Тобто, що відбувається? Борги ми набираємо і обслуговування них все більше і більше тягар для бюджету. Якщо подивитися по ситуації, враховуючи все ж таки війну і те, що відбувається, то тут дуже цікавий коментар агентства Fitch, який був ще у грудні 2024 року. А я хочу нагадати, що агентство Fitch, як деякі рейтингові ще агентства, вони присвоюють нашим паперам якісь рейтинги і рейтинг України як емітента, в даному випадку України, то ми бачимо, що в принципі після того, як вони проговорили те ж саме по ВВП і співвідношенню боргів до ВВП, і констатували факт, що десь 90,4 ВВП у 2024 році це <clears throat> якраз сума вже наших боргів, то вони говорять про те, що все ж таки поки що вони залишають достатньо, ну, негативний сценарій розвитку подій. А крім того, вони все ж таки поки що залишають у нас, ну, достатньо погані рейтинги. Тобто вони або переддефолтні, або все ж таки на грані дефолту, якщо простою мовою говорити. Чому? Тому що все ж таки зростання зовнішніх боргів плюс війна, плюс все ж таки зараз дуже великі проблеми все ж таки в економіці України саме за рахунок впливу військових факторів, воно все це впливає, і вони говорять про те, що так, Україна може обслуговувати свої борги, але зараз стикається з проблемами, якраз от то, що вони кажуть, що це переддефолтний рівень, тобто це такий, ну, достатньо негативний сценарій. Якщо ще хочу з іншого боку сказати з позитивного, то що, от, наприклад, той же самий Fitch оцінював потребу зовнішнього фінансування на рівні 38 мільярдів доларів у 2025 році, відносно, наприклад, 41 мільярда доларів у 2024 році. І хочу вам нагадати, що якраз 38 мільярдів доларів – це та сума, яку зараз вже отримала і буде отримувати Україна в межах тих домовленостей, які в них є з західними своїми партнерами. Тобто, що стосується бюджетної частини, то наші західні партнери виконують поки всі свої зобов'язання по фінансуванню наших дир бюджету. Тобто це такий, ну, позитивний фактор для України, вважаю, я зараз це вважаю в тому випадку, який зараз і в той ситуації, яка є.
Єдине, що такі теж дзвоночки для нас, це все ж таки за оцінками того ж самого Fitch, дефіцит поточного рахунку розширився до 8,4% від ВВП у 2024 році, і він буде розширюватися до 13,6% у 2025 році. Тобто все ж таки ми будемо борги накопичувати, по-перше, і по-друге, у нас буде дефіцит поточного рахунку, тобто дефіцит свободної вільної ліквідності для закриття фінансових потреб держави. А от дефіцит загальнодержавного бюджету, той же самий Fitch очікує десь на високому рівні, він буде залишатися в Україні в 2025 році і буде становити десь, ну, будемо говорити так, порядка 19,1-19,2%. Тобто це, ну, достатньо велика сума, і це така, ну, такий, будемо говорити, показник, який негативно впливає на оцінку України як того ж самого емітента, як того ж самого отримувача якихось додаткових коштів, ну і потенційно торговельного партнера, тому що це теж для нас негатив поки що. Але ми розуміємо, що йде війна, і від цього ми нікуди не можемо дітися. Крім того, що агентство прогнозує, що незважаючи на нещодавне ухвалення підвищення податків, високий рівень видатків на оборону та зменшення обсягів іноземних грантів сприятимуть збереженню значного дефіциту. Ну, в принципі, це те, що ми з вами говорили. Я вважаю, що у 2025 році позитивних змін щодо зменшення держборгу України поки що не буде. Тут потрібно бути реалістами. Більш того, він буде поки що зростати і думаю, що він перевищить 100% ВВП. З 2026 року вже все ж таки є шанси поступово на зниження боргів, але це може відбуватися з зовнішнього боргу. Але це буде вже залежати від тих домовленостей, які будуть, якщо вони будуть, стосовно по війні. Чому? Тому що ми розуміємо, що тут буде дуже багато питань. Це і заморожені активи Російської Федерації, це і питання військових витрат на утримання армії, це і втрата Україною поки що якихось територій, і достатньо великих територій. Крім того, це все ж таки, як буде у нас іти бізнес-клімат і так далі. Все це буде впливати в кінцевому варіанті на здатність держави отримувати додаткові податкові надходження і в кінцевому варіанті по варіантах по обслуговуванню своїх зовнішніх боргів. Тобто, за рахунок того, що зараз нам міжнародні партнери дали великі суми зовнішніх оцих підтримки, зовнішньої підтримки, я не бачу якихось глобальних проблем по бюджету, по фінансуванню бюджетних таких якихось там витрат. Розумію для себе, що якщо будуть збільшуватися витрати на армію додаткові, це теж буде лягати тягарем в кінцевому варіанті на наш бюджет. І це теж буде фактором ризику. З іншого боку, все ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка зараз є, і враховуючи військовий стан, це не самий найгірший варіант, який би мог бути.
Ну і от тут я вже статистику вам по січню 2025 року вже так от просто це такі попередні дані Мінфіна. То податкова служба зібрала 75 мільярдів гривень. Найбільше надходжень традиційно забезпечив податок на додану вартість, який приніс 36,6 мільярда гривень, це вже за січень. А січень не самий показовий місяць, тому що дуже велика кількість компаній все ж таки все рівно менше працюють в цей період, ніж, наприклад, в якихось інші місяці. Доходи від податку на доходи фізичних осіб та військового збору збільшилися на чверть і становили 23,8 мільярда гривень. Розуміємо чому, тому що військовий збір підняли з 1,5% до 5%, ну а податки доходи фізичних осіб вони теж зросли, тому що зростають зарплати. Водночас надходження від Державної митної служби вони скоротилися зараз на 7,4% порівняно з оперативними даними за січень 2024 року, досягнувши 43,8 мільярдів гривень. Ну тут питання ще й то, що я вже казав, січень не завжди показовий місяць по цих моментах. Ну і теж такий цікавий факт, що на тлі зростання заробітних плат в Україні збільшилося надходження єдиного соціального внеску до пенсійного фонду та фондів соціального страхування. У січні вони зросли на 34%, тобто до 48 мільярдів гривень. Ну, ми розуміємо, чому, що дійсно поки що зарплати і номінальні зарплати вони зростають, реально вони так не зростають, враховуючи фактор дуже великої інфляції, але на цифрах воно виглядає так, ну, я би сказав так, непогано. Зараз перед вами ще один момент, тобто це ж цікаве, це державний борг до ВВП деяких країн Європи. Для чого? Для того, щоб ви порівняли. Хочу вам нагадати, що у нас 94%, і все ж таки прогнозується, що буде більше 100. Ну і от зараз ви бачите перед собою країни Європи, але це дані на перше 24-го року. Наприклад, у той же Австрії борг десь 77,8% від ВВП. Наприклад, у той же Бельгії 103%. Наприклад, якщо подивитися далі, наприклад, у Чехії було 44%. Сама, наприклад, в Євросоюзі десь в середньому було 88%, Франції 111%, тобто більше 100%. В Греції, наприклад, 162%, у той же самій Німеччині було 62,9%. Підкреслю, це на 1.01.24 року, тобто за 23 рік. Чому? Тому Італія 135% до ВВП, а той же самий, наприклад, Люксембург 25,7. Тобто, про що йде мова? Про те, що, в принципі, зараз є країни, які і мають там, Португалія, наприклад, 99,1, які мають і більший зовнішній борг, який у нас є, і менший.
І тут потрібно дивитися, якщо дивитися так об'єктивно, то потрібно дивитися взагалі на ситуацію, яка є на ринку, з точки зору того, як може держава генерувати необхідні ресурси для обслуговування цих боргів і їх скорочення. Ну і враховуючи, що все ж таки ВВП України там, ну, близько 200 мільярдів доларів Сполучених Штатів, якщо у нас зараз борги 166 мільярдів, то це все ж таки, а там ВВП за цілий рік 200 мільярдів, то це все ж таки, я вважаю, що це цифра погана, і потрібно буде все рівно приходити до того, що потрібно буде скорочувати, будемо говорити так, державні витрати після війни, саме по деяких статтях, для того, щоб все ж таки обслуговувати ці зовнішні борги. З іншого боку, зовнішні борги у нас в основному, я ж казав, це фінансування міжнародне, яке йде під пільговий відсоток і на достатньо великі строки. Тобто у України буде час для того, щоб перегрупуватися і виділяти кошти з бюджету на обслуговування цих боргів. Тобто ситуація не настільки критична, але з іншого боку ми повинні розуміти, що все ж таки найближчим часом проблема, будемо говорити так, зростання нашого боргу зовнішнього, і зовнішнього, і внутрішнього, вона буде дуже актуальна. Ну, ми розуміємо, що йде війна, і це теж буде впливати на ринки. Ну, а далі будемо дивитися по ситуації, і я обіцяю вам, що я буду коментувати нові всі цифри по державному боргу, як тільки вони будуть виходити. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом КОЗИРЕВ під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. І так, прогноз курсу долара та євро на період з 6 по 12 лютого. На міжбанку. В цей період я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від 1,029 до 1,052 долара за євро зі значними коливаннями у тому випадку, якщо будуть якісь нові радикальні дії Дональда Трампа по торгових війнах. У разі, якщо котирування на нашому українському міжбанку в цей період, за моїм прогнозом, будуть в межах від 41,50 до 41,88 гривень, то через перерахунок пар євро-долар, долар-гривня курс євро на торгах цього тижня буде перебувати в межах коридору від 42,70 до 44,06 гривень. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній банків будуть виставляти спред по долару в межах від 20 до 25 копійок, а по євро від 20 до 50 копійок. Євро залишиться основним інструментом для спекуляцій як на готівковому ринку, так частково все ж таки і на безготівковому ринку.
При цьому дуже буде велика кількість розкиду котирувань в різних мережах обмінників фінкомпаній та банків, що буде і дозволяти вам дещо, якщо у вас буде бажання, дещо погратися по курсу євро. Ну і курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах від 41,35 до 42,20 гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від 41,30 до 42,05 гривень. Підкреслюю, це і купівлі, і продажі. А курс готівкового євро за цей період в банках буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 42,70 до 44,15 гривень. І в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в вужчих дещо межах від 42,60 до 44,05 гривень. На цьому у мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю вам, що ви на каналі Мінфін. Підпишіться на нас, ставте нам лайки, задавайте питання. Ну і ви знаєте, що найбільш актуальні з них я буду постійно відповідати. Крім того, якщо ви будете бачити якусь цікаву тему, пропонуйте нам її, будь ласка, ми обов'язково зробимо по цих темах нові ролики. Удачі, все буде добре.